Якщо ви любите лише тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні преподобні отці, дорогі брати семінаристи, достойні сестри і брати в монашестві, дорогі брати і сестри, діти нашої церкви в Україні і далеко за межами своєї батьківщини, в розсіянні сущі, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції, дорогі наші парафіяни, дорогі діти, дорога молоде, слава Ісусу Христу! Цей євангельський благовіст, який ми щойно чули, ці слова Євангелії від апостола Луки передають нам живі слова нашого Спасителя, які наче осердям, змістом усього Христового Євангелія. Ці слова про любов навіть до ворогів Христос проголосив у контексті своєї нагірної проповіді. Щойно Він виголосив так звані заповіді блаженства. Блаженні тихі, бо вони наслідять землю. Блаженні плачучі, бо вони утішаться. Ці блаженства, які для нас, людей, часом є чимось недосяжним, якимось парадоксом, який суперечить нашому людському щоденному досвіду життя. Але далі Христос до своїх учнів начебто розкриває глибину Бога, глибину божественної істоти, говорячи про любов. Любіть ворогів ваших. Ці слова, можливо, є певною провокацією для всякого людського поняття, як про ворогів, так і про любов. Але з іншого боку, начебто відкривають якийсь глибший зміст усього того, що ми розуміємо під справедливістю, всього того, що ми розуміємо під метою стосунків між людьми, а зокрема про зміст ставлення Бога до Божих ворогів. Ці слова Ісуса Христа начебто об'являють вічну, необмежену любов Бога до людини. Бо Бог є любов сам у собі. Зміст його внутрішнього божественного життя не є обумовлений чимось ззовні.
Бог любить, бо Він є любов. І начебто у тій любові звершується все те, що ми розуміємо під справедливістю. Бо часом справедливість без любові видається людям дуже жорстоко. Більше того, каже Христос, бо Отець ваш Небесний любить, милосердиться і над добрими, і над злими. Тобто ставлення людини до Бога, людський гріх, людська неміч, людська злоба не змінюють ставлення божественної любові нашого Бога до нас самих. Більше того, ця божественна любов має дуже цікаві наслідки. Вона спасає, рятує грішника від його власного гріха, рятує того, хто згідно людського розуміння про справедливу кару за гріх мав би бути засуджений на вічну погибіль. Божа любов є більша від людської злоби. Один із середньовічних філософів, коментаторів цих Божих слів стверджує, що саме заповідь чи покликання любити навіть ворогів показує божественне походження християнської віри. Бо до висоти такого типу любові людина сама є нездатна. Слова про Божу любов до нас є для усіх нас доброю новиною. Тому що Господь Бог бачить мою власну злобу, мій власний гріх, і Він готовий мене врятувати від мене самого. Дивний духовний парадокс. Але в свою чергу, той, хто вірує в Бога, хто вірує в спасаючу Божу любов, є покликаний доростати до неї. Саме той, хто доростає, чи радше виростає з лише людських категорій мислення, лише людської здатності любити, доростає до Божественного, може мати заслугу.
Каже Христос, якщо ви любите лише тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Так же ж поступають і грішники, і погани. Так поступають ті, які позичають, щоб отримати своє назад, ще й з відсотком. А той, хто любить не так, як людина, а як Бог, вміє чогось більшого, чогось глибшого. Сам Ісус Христос потім сповнив ці слова в момент своєї смерті на хресті. Бо навіть тоді, коли бачив у вічі тих, які його розпинали, молився до свого Отця словами: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Потім ті самі слова промовив перший християнський мученик, архідіакон Степан, молячи Бога за тих, які його каменували. Та сила Божої любові стала силою перемоги ранньої церкви над своїми власними переслідувачами. Та сила, яка змінила, міняє і буде міняти світ. Ці слова про любов до ворогів звучать як провокація для нас, українців, які сьогодні щодня потерпаємо від російського злочинця, який сіє смерть, розруху на нашій землі. Кожного дня ми оплакуємо нові і нові жертви цієї землі. Навіть мати світло у наших домівках сьогодні стає розкішшю через небаченого тероризму цього нападника, який порушує усі міжнародні гуманітарні правила, навіть правила і звичаї ведення війни. Ми сьогодні питаємося: Боже, як нам бути християнами під час війни? Як нам любити ворогів тоді, коли вони методично, систематично, жорстоко щодня нас убивають? Але, можливо, саме у тому Євангелії про всеперемагаючу любов Божу сьогодні Христос хоче нам подати секрет, ключ для нашої з вами перемоги над російським злочинцем і нападником.
Бо саме це Євангеліє відкриває нам якісь секрети, які для лише людського розуму є недосяжні. І той секрет перемоги полягає в наступному. Зло можна перемогти лише тоді, коли ми не піддаємося його логіці, його рабству. Ми можемо перемогти зло лише тоді, коли не будемо злими. Можна перемогти лише тоді, коли ми можемо бути духовно, морально сильніші за нападника. Ще старий китайський філософ Конфуцій говорив, що коли ми починаємо ненавидіти нападника, він вже нас переміг. Чому? Тому що нам нав'язав свої правила гри. Та ненависть, з якою він сьогодні нас вбиває, якщо поселиться у нашому серці, зробить нас подібними до того злочинця. Забере у нас сили. Тому що людина є сотворена для любові, а ненависть начебто краде духовні сили в людини, висушує душу, уподібнює нас не до нашого Бога, а до злочинця, якому ми дивимося у вічі. Сьогоднішнє Євангеліє дає нам не просто добрі поради, але силу, щоб перемогти. Бо ми, коли любимо, не через те, що щось від когось отримаємо, але через те, що Бог нас любить, за словами учителів церкви, начебто носимо у своєму серці невичерпний кредит і джерело нашої власної сили. Ми сьогодні бачимо, що війна затягується. Ми змучуємося. Де нам взяти внутрішній ресурс, внутрішню силу, щоб вистояти? І сьогодні нам Христос дає відповідь. Перебувайте у Божій любові. Носіть у собі любов, яку Бог вам поклав у серце. Тоді та божественна любов до вас відновить усі ваші сили, перетворить вашу біль на мудрість, зробить нас стійкими проти зла.
Не піддаймося залякуванню нашого ворога, не піддаймося його намаганню поневолити ненавистю наш розум, наше серце, нашу волю. Більше того, перемагаємо того ворога з любові до нього самого, обмежуючи його можливість чинити злочини. Це є дивний парадокс захисної оборонної війни. Просімо сьогодні Господа Бога тої внутрішньої духовної величі, якою так щедро поблагословив наш Господь, наш український народ, яка так щедро проявляється під час війни, нашої величі, наприклад, у ставленні до російських військовополонених, нашої великодушності, коли мова йде про все те, що потрібно зробити для тих, хто став жертвами російської пропаганди чи їхньої вбивчої машини. Просімо сьогодні у Господа Бога тої небесної сили вистояти. Просімо тої сили, щоб рости у любові. Просімо тої сили, щоб спочатку ми вміли бути справедливими, навіть по відношенню до наших ворогів, якщо ще не вміємо, не маємо сили у тій любові євангельській вповні жити. Але просімо, щоб сила не людська, але Божа доповнила зусилля нашого народу для того, щоб відстояти свободу і життя на нашій батьківщині. Нехай сила Божої любові переможе гріх. Нехай сила Божої любові переможе зло у контексті цього невидимого протистояння і духовної брані. Нехай Боже милосердя зробить нас стійкими, мужніми і непереможними. Бо тільки сила Божої любові принесе Україні справжній і справедливий мир. Амінь. Слава Ісусу Христу!